Всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! От. Давно не викидав ніяких нових відео. Назбиралось трохи контенту, але часу все ж трохи не вистачає на все. Значить, перше, в нас в господарстві появився ще одна одиниця техніки. Всім добре відомий ЮМЕЗ. Ну, не конкретно цей добре відомий всім, але взагалі. В досить непоганому стані, тільки що дуже потребує косметичного ремонту і внутрянку поробити в кабіні. Все окультурити, щоб можна було в ньому працювати. От. Сьогодні у нас останній день травня. Ми сіємо соняшник. Сіємо соняшник, сіємо модно, сіємо новою сівалкою. Перший день сьогодні її катаємо. От. Таке насіння сіємо бомондом від @agro_ritm. Подивимося, як він покаже себе. От. І даємо міндобриво Яра Міла. Яра Міла, трошки було залишку НПК. Якогось польського, потафоски, якщо я не помиляюся. От. І трошки карбаміду. Там, ну, основою йде в нас Яра Міла. Не пам'ятаю, в яких воно пропорціях, але її йде сама основна кількість. По 100 кг даємо. Якраз чітко сотку висіває сівалка, заміряли. От. По висіву, значить, в нас по висіву йде десь 4-4,2 зернинки на метр. Так як більше добрива ми її не зможемо всипати, то і загущувати немає потреби соняшника. От. Але це ще не все. Ми взагалі того року, як ніколи. Ми поставили на, зараз покажу. Як ви думаєте, що ми поставили на сівалку, щоб не бути сліпими? Ага. Отримаємо інтригу з другої сторони. Ми поставили систему контролю висіву. От, посіявши нею, зараз ми посіяли 3 гектари, десь трошки більше. Ось такий блочок Bluetooth. І роз'єми всі. Там йде в нас в кабіну на плюс провід. Посіявши 3 гектари, що можу про нього сказати? От таке перше враження. Дуже точних показників нею добитися або важко, або все ж ми щось недобре виставили в сівалці. Ну, так звіряли ми по твердому ґрунту, по твердій дорозі проїжджали. То сіє так, як ми хочемо. От.
Вот. Сіє так, як ми хочемо. А на моніторі скаче від 4 до 6, навіть від 3,5. Переважно від 3,5 до 5,5. От десь в таких межах воно вискакує. Ну, але з того вибираємо середнє число. І так працюємо. Так, у нас УПСовські висівні. Тут скидачі ставимо. Причому, от дивіться, одинакові скидачі кругом, ідентичні. І приходиться в різне положення ставити. Тут у нас, якщо одиниця, тут 0,5 є одиниця вимірювання, то ми ставимо десь на 1,25. А тут на 1,05. В чому різниця, не можу зрозуміти. Десь, можливо, не одинаково підігнані деталі, або що, невідомо. От. Була загадка з маркерами, як їх зробити на один рычаг, але вдалося. Вдалося все одним рычагом. Кому цікаво, як воно підключені, пишіть в коментарях, зніму окреме відео. От. Далі по тракторові пройдуся. Вчора втиснули нову сідушку. Тепер сидиш з комфортом. Все до того посидиш. До того була лавка, то таке собі задоволення. На досці сидіти. Вот. Тут обкультуриться.